Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про дивіденди, про дивідендну дохідність мого інвестиційного портфеля, а докладніше хочу показати вам дивіденди, які я отримав в липні 2024 року. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Нагадаю вам, що інвестую за допомогою двох брокерів. За допомогою Interactive Brokers, де купую окремі компанії, окремі акції, і за допомогою брокера Freedom 24, де інвестую лише в акумулюючі ETF. В сьогоднішньому відеоролику розгляну власне портфель в Interactive Brokers. Одразу можете побачити, що його вартість сягає майже 40 тисяч американських доларів, і можете побачити одразу тут схематично, що після останнього падіння, про яке я знімав відеоролик, він вже досить таки швидко відновився, бо виріс більше як на 1500 доларів. В сьогоднішньому відео хочу показати власне ті самі дивіденди і його дивідендну дохідність. Але на початку, наперед, власне, перед тим як показати власне дивіденди, хочу наголосити, що переважна більшість всіх моїх компаній, які знаходяться в портфелі, є недивідендними, тобто дивідендів не виплачують, або якщо це навіть і роблять, то виплачують дуже і дуже мало. А нагадаю вам, що дивіденди – це частина чистого доходу, яким компанія може, але не мусить ділитися зі своїми акціонерами. Дана компанія може дані гроші просто використати на інвестиції, тобто купити, наприклад, якусь додаткову іншу компанію, на якій може в майбутньому заробити ще більше грошей, або може направити ті гроші замість виплати дивідендів на байбеки, тобто зменшити кількість акцій в обороті, таким чином збільшивши власне вашу частку даної акції в даній компанії. Завдяки тому акції компанії в певному горизонті часу, якщо це буде відбуватися регулярно, будуть просто зростати, бо буде збільшуватися EPS або дохід на кожну акцію. І можете побачити, власне, якщо я відсортую власне від заінвестованих грошей, ну тут не дивіться на першу компанію Evolution Gaming, бо тут не відображається власне в американських доларах, а лише в шведських кронах, як так, кронах. Ну і ця інвестиція займає десь приблизно 1000 доларів. Ну але решта всі інвестиції власне в американських доларах. І можете тут зауважити, що PayPal 11 200, або тут market value на сьогоднішній час 11,5 тисяч доларів. І дана компанія, наприклад, дивідендів не виплачує, хоча дуже великий має free cash flow, тобто вільні грошові припливи грошей, і вона їх використовує просто на байбеки акцій. І власне, та yield байбеків за останній рік часу сягає більше 6%. Тобто більше 6% компанія за останній рік своїх акцій з ринку викупила. І так, компанія знаходиться в немилості на даний час, принаймні, акціонерів, тому акції за певний період часу взагалі не зростають і знаходяться на тому самому рівні, але EPS помаленьку, але все-таки зростає. І думаю, що в майбутньому з даною компанією буде все в порядку і тим більше на ній вдасться заробити грошей.
Крім того, наприклад, тут є компанія Alibaba, яка займає майже тих 4,5 тисячі доларів. В неї дивідендна дохідність сягає всього рівня 1-1,5%. Дійсно, досить таки мало, а ще буквально донедавна компанія взагалі дивідендів не виплачувала. Наприклад, та сама компанія Amazon, в яку теж вложено, точніше вартість її на сьогоднішній час більше 4 тисяч доларів, дивідендів взагалі не виплачує. Google вперше в історії виплатив дивіденди, і в мене там на 25 акцій мені прийшло в квартал 5 доларів. Ну і так всі інші позиції. Є дивідендні, є недивідендні. Загалом інформацію про дивіденди, про всю інформацію по компаніях, про звіти, що відбувається, якісь покупки тої чи іншої компанії, я все дивлюся на сайті Snowball Analytics. Я його підключив, власне, до свого брокера Interactive Brokers за допомогою певного проксі-сервіса. Ну і він підтягує всю інформацію, власне, з даного сайту сюди і показує всю інформацію, всю аналітику. І зараз вам більш детально покажу. Хтось вже зареєструвався, вже встиг, власне, зареєструватися, має такий самий доступ до даного сайту. А якщо ви ще не маєте, то пам'ятайте про посилання, яке внизу під даним відеороликом. Перейшовши по ньому, отримаєте знижку 10%. Хоча так, дійсно, даний сайт є платний і коштує по факту десь приблизно 7 доларів на місяць, або якщо ви купуєте на рік, ну то там буде ще, в принципі, дешевше. А ще плюс моя знижка, то там получиться 30% знижки, якщо ви візьмете доступ на цілий рік. Ну, але, звісно, не мусите, якщо, звісно, ваші портфелі є досить таки маленькими, там до 10 тисяч доларів, то взагалі не рекомендую даний сайт. Хоча є безкоштовна можливість мати в портфелі там до 10 активів, і вам взагалі не потрібно нічого додатково платного викуповувати. І можете, звісно, побачити, власне, вартість інвестиційного портфелю. Тут є, одразу відображається total profit, тобто загальний по продажу, скільки заробилося, скільки дивідендів отрималося, наприклад, за всю історію. Можете побачити за всю історію Interactive Brokers я отримав вже 1100 американських доларів дивідендами. Ну і, звісно, тут можете побачити теж passive income, тобто пасивний дохід, і про що я вам, звісно, буквально декілька хвилин тому наголошував, що дивідендна дохідність мого портфеля є досить таки низькою, бо загалом компанії ростові дивідендів не виплачують, і дивідендна дохідність сягає всього рівня 0,7%, що є дійсно дуже і дуже мало. Ну, але все-таки бонусом час від часу дивіденди я отримую. Зараз їх вам покажу. Тут є спеціальна аналітика, якщо перейшовши тут в закладку «Аналітика» і вибравши, власне, тут вкладку «Дивіденди», то буде вся інформація по дивідендах. Тобто дивідендна дохідність, це, власне, 0,72, це вже з врахуванням податку в розмірі 19%, який я буду платити на території Польщі, оскільки сам являюся резидентом Європейського Союзу, тобто Польщі. А загалом ними, можна так сказати, то 0,89. Дивідендами 277 доларів в рік або 23 долари в середньому кожного місяця. Тут можете побачити, власне, яка дивідендна дохідність тої чи іншої компанії в портфелі. По факту досить таки низька. Тут лише одна компанія MPV, в якої зараз yield on cost або дивідендна дохідність 10 і 15%. Ну а решта досить таки мало. Там Evolution Gaming 2,2, а решта 1,4. Ну і по факту навіть, в принципі, менше. Тут можете теж побачити інформацію про ріст дивідендів, бо компанії, якщо вони розвиваються, збільшують свої доходи і виручку, ну то вони регулярно збільшують свої дивіденди. Ну і, наприклад, тут теж відсоток в середньому за останні 5 років, наскільки компанії збільшували. Тут, власне, Evolution Gaming взагалі 61%, бо компанія ростова, але все-таки вже ділиться дивідендами. Lowe's Company 16%, NextEra Energy 10,5%, Market Access Holding 7,7%, це в середньому за останні 5 років. Плюс можете тут побачити Future Payments або, власне, дивіденди, які будуть виплачені там, в найближчому часі, в найближчих місяцях. Тут, в принципі, зараз маємо серпень, можете побачити, скільки отримав, скільки ще отримав, і так всі інші наступні місяці. І тут, наприклад, найбільші виплати це будуть в квітні, в травні і там в липні, там порядка 50 доларів. Мало, але все-таки це такий бонус до портфеля, я принаймні так вважаю. Ну і крім того, можете побачити отримані дивіденди за кожен місяць. Ну і що найважливіше, це власне за отриманий місяць за липень, тобто за минулий місяць. І в сумі я отримав аж цілих 124 долари. Зараз вам покажу, від яких компаній мені вдалося отримати. Тут в Future Payments, в календарі, якщо я собі тут відкрию його, я вже, звісно, якщо ви не перший раз дивитеся дану серію, ну то вже, в принципі, бачили даний календар. І на ньому відображається, власне, компанія і в який день скільки виплатила, чи там виплатить. Ну то можете побачити в липні, тут 9 липня 27 доларів від MPV отрималося. І цілих 94 майже з половиною долари виплатила компанія Alibaba. Це була подвійна дивіденда, тобто річна, про яку компанія вже наголосила і сказала там ще раніше, якийсь період часу тому, що буде виплачувати дивіденди раз в рік, і плюс бонусом виплатила таку додаткову ще дивіденду. Там більш детально по цьому ще трішки згодом вам покажу. Ну і крім того, наприкінці місяця Disney, Walt Disney, там на декілька акцій, які є в портфелі, то теж мені виплатив 2 долари 25 центів. Всю дану інформацію про дивіденди я заношу в спеціальну табличку, яку ви неодноразово, скоріш за все, бачили в моїх відеороликах. Її створив спеціально для того, щоб відслідковувати всі податки і записувати всю інформацію про інвестиції, про Про покупки, про продажі, ну і, звісно, про отримані дивіденди. Ну і тут в мене є закладка, яка називається Dividend Interactive Brokers. Якщо я собі тут відкрию, то можете побачити всі дивіденди від 2021 року, там від першої дивіденди від компанії Lockheed Martin. Я тут всю інформацію тут записував. І зараз маємо на календарі рік 2024. І можете побачити, що, власне, там за липень я всю інформацію вже вніс. Тобто в сумі це були виплати від NPV, Alibaba, Disney і CVS. І можете тут побачити, що окремо записав там в сумі 37,5 доларів і плюс 57 доларів. Тут, власне, 1 долар на кожну акцію, як можете побачити, бо це була та бонусна дивіденда, бонусна виплата від компанії Alibaba. Ну і всю тут інформацію записав. Мені тут, якщо ви, звісно, резидент Європейського Союзу, чи тим більше, наприклад, Польщі, ну то тут в мене записана така інформація. Тут в верхній графі можете побачити назва, там дата, назва, скільки в сумі отрималося, курс НБП-1, це, власне, нам потрібно брати, власне, даний курс американського долара чи якоїсь іншої валюти, в якій ви отримуєте за день попередній, якщо він був робочий. Якщо він був не робочий, наприклад, там субота чи точніше неділя, або якесь там свято, ну то берете ще інший. У мене є певний плагін, який підтягує всі дані курси, так що, в принципі, якщо захочете отримати дану табличку, то за певну невеличку, звісно, оплату можу з вами поділитися і табличкою, і, звісно, плагіном, який буде підтягувати ті курси. Крім того, тут записано, власне, перемноживши скільки отрималося дивіденди на курс НБП, ну і 19%, які я буду змушений заплатити в Польщі. Крім того, записано, скільки вже втрималося в Сполучених Штатах Америки чи там в якійсь іншій країні. Тут, направда, написано USA, ну але по факту є компанії, наприклад, там та сама компанія Alibaba, яка є з Китаю, точніше з Гонконгу. Ну то тому можете тут побачити, що жодних дивідендів втриманих в джерела немає, оскільки там податок в джерела виносить 0%. Так само, як, наприклад, це є в Великій Британії. Ну і можете побачити, власне, чистими від початку року я вже отримав, це вже з врахуванням 19% податку, 1200 польських злотих. Якщо перевести це на долари, це приблизно десь 300 американських доларів. В принципі, це не дуже багато, це взагалі досить таки мало, дивлячись на інвестиційний портфель вартістю 40 тисяч доларів. Але знову ж таки, вже третій раз наголошую в даному відеоролику, мій портфель не являється дивідендним. І дані дивіденди я враховую просто як якийсь бонус. Хоча дійсно за минулий місяць отрималося там по факту 120 доларів, і це вже там 1/10 суми, яку я поповнюю регулярно на Interactive Brokers для інвестицій.
Напишіть мені в коментарях, скільки вам вдалося отримати дивідендів за минулий місяць, буде досить таки цікаво дізнатися. І якщо вам відеоролик сподобався, то прошу поставити лайк і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще до сих пір не зробили. Удачі в інвестиціях!